Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про 100 днів роботи парламенту говоримо із народним депутатом України, головою комітету з питань екологічної політики, природокористування, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Миколою Томенком. Пане Миколо, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Якщо порівнювати попереднє скликання, там шосте, п'яте, сьоме, ви були у нас депутатами минулих скликань, досить активний народний депутат України. Загалом, чи активніше депутати стали працювати у восьмому скликанні?
Ну, є різні, можна сказати, індекси активності. Якщо говорити про участі депутатів в різноманітних там публічних, громадських, інформаційних форматах, то, напевне, це доволі активний склад Верховної Ради України. Ця активність часом набирає неадекватного характеру, що дає підстави мені говорити, що часом парламент перетворюється в театральні постановки або такі політичні театральні шоу. Я кажу, що не дешеві, бо ну, не всіх актори високого рівня, але постановки дорогі, бо часом приходиться простоювати, а нам працювати, а бюджетники, або точніше люди, платники податків, звичайно, все це оплачують. Тому що якщо, наприклад, ви заблокували трибуну або там організували бійку, і ми півдня не працюємо, але все рівно світло горить, люди задіяні і так далі. Так, щоб ви розуміли, я колись рахував, що один день, щоб організувати роботу парламенту, мова йде десь про кілька мільйонів гривень, щоб запустити цю машину, тому це достатньо якби дороге прогулювання. Тому
От Верховна Рада наскільки виправдала себе на мільйони гривень?
я думаю, що якраз з точки зору от форми, по формі, можливо, це більш активніший склад по формі. І коли ми говоримо, що за формальними ознаками там більш проєвропейські, ну, якби позитивні речі, да? Більш проукраїнські позитивні речі, велика кількість нових людей, ніби позитивні речі, то за змістом, я думаю, що все-таки треба оцінювати доволі критично. Тому що якщо взяти по змістовних параметрах, що таке для мене змістовні параметри? Це активність роботи, це організованість, це професійність і це відповідні результати. От по цих всіх параметрах я оцінюю критичну діяльність цих 100 днів. Це не означає, що парламент в цьому складі приречений, просто треба виправляти помилки. Треба почати з елементарних речей. От як в 10 початок роботи, значить 10 ми починаємо. Щоб ви не нервувалися, бо трансляція мусить початися о 10, і хто транслює на радіо, на телебаченні, повинні розуміти, 10, значить 10. Якщо йдуть переговори в кабінеті спікера, значить заступник голови Верховної Ради відкриває і йде обговорення загальних питань, виступи і так далі. 16, значить 16, тобто порядок повинен бути. З точки зору планування законодавчого, мені здається, одне з найслабіших точок теперішнього скликання Верховної Ради. Я думаю, що, напевне, найменш організована в законодавчому процесі саме Верховна Рада 8-го скликання. Я не знаю перше, там другого, я з 5-го скликання працюю в Верховній Раді, але це, мені здається, найслабіше. Чому? Тому що, на жаль, Слабо нові депутати і керівництво Верховної Ради вивчила нашу настільну книгу, повинна бути регламент. І ми повинні запланувати як мінімум на сесійний тиждень роботу і не відходити від цього плану законодавчого. Наприклад, сьогодні стоять закони. Половину ми розглянули, половину не розглянули. Як далі діяти? Ті самі да, переносити, звичайно, наступний день.
Вони мають переноситися на наступний день розгляду в сесійній залі?
Да. А в нас от трапляються всякі несподівані речі, що ніхто до останньої хвилини не знає. Ми фактично сьогодні працюємо в парламенті, як я кажу, одного дня. Ми пізно вночі дізнаємося порядок денний на наступний день, і таким чином це створює проблему от такої певної неорганізованості.
А як, власне, це позначається на якості прийнятих ухвалених рішень?
Ну, погано позначається, тому що професійно підготуватися до такого законопроекту, до його обговорення часу достатньо мало. І от
Ну, от сьогодні багато хто з депутатів нарікають на спрощену процедуру ухвалення рішень.
це теж надзвичайно важливо. Я думаю, що я критикував і попереднє скликання. Я завжди казав, що ми не можемо бути парламентом за короткою процедурою. Мені здається, що от коли правильно зорганізувати роботу, можна, наприклад, зробити наступним чином, що перший чи другий чи три якісь перші законопроекти є надзвичайно важливі, вони обговорюються по повній процедурі. І як в європейських парламентах, як робиться, що, наприклад, коли йде обговорення по повній процедурі, не обов'язково з цим сидіти. Якщо ви не виступаєте, можете дати інтерв'ю, там, щось зробити. Але чи всі знають, що, наприклад, голосування почнеться там рівно, там, наприклад, об 11 годині. Година обговорення, на голосування, звичайно, всі появляються. Якщо це постанова, звичайно, це може бути коротка процедура. Якщо це законодавчі акти одного там слова, привести в відповідність, коротка процедура. Ну, коли це бюджет, коли це там антикорупційне бюро, коли це, ну, фундаментальні речі, звичайно, повинна бути повна процедура і бажано. Ще одна біда цього парламенту, все-таки фантастична партизація і політизація, що кожна фракція хоче висловити, сказати, що лідер фракції чи хтось інший, що вони думають про ситуацію в Україні, яке місце цієї політичної сили, а в законі нема там про партії, про політичні сили, закони про те, як соціальну ситуацію чи економічну.
Ну, зазвичай, коли починається пленарне засідання, там є 30 хвилин на оголошення заяв.
Оце треба про партії, да. Тут про партії треба виступати, я не заперечую. А далі все-таки обговорять законопроекти. Тому друга позиція, яку я критикую, це все-таки законодавча системна робота. І відчувається, що фракції значною мірою залежать від, особливо провладні фракції, залежать від якби генеральної лінії. Генеральної лінії, якщо там фракція Народного фронту, вона мусить це уточнити, яка позиція уряду. Якщо це фракція Блоку Петра Порошенка, значить вона зорієнтована на президента, і це погодженість.
А як, на вашу думку, от має бути? Все ж таки в Верховній Раді є коаліція, є більшість, яка має ухвалювати ті чи інші законопроекти.
Я думаю, що рішення повинно бути формою оптимального рішення або своєрідного компромісу, бо законопроект – це компроміс між різними соціальними групами, і воно мусить розв'язати це рішення. Це не повинно бути в інтересах президента, в інтересах прем'єра чи в інтересах якоїсь партії. І от мені здається, що саме я дивлюсь на парламент, і він виглядає, наче або як парламент при Кабінеті міністрів чи парламент, або навіть Верховна Рада при президенті, а треба було, щоб при українському народі, або це парламент українського народу і українського суспільства. І це ще одна проблема.
Але так чи інакше коаліція має бути єдиною у прийнятті і ухваленні рішень. Як?
Коаліція повинна бути єдиною, коли ми голосуємо, але повинна бути професійною і дискусійною в момент обговорення. Тобто обговорюються законопроекти і не в сесійній залі, і на комітетах, і на фракціях, і так далі. В сесійному залі треба максимально погоджити те, що залишилось непогоджене, і вже голосувати бажано спільно. Але в нас, враховуючи те, що організація роботи не дуже ефективна, тобто багато речей вже обговорюється в сесійній залі, і тому от виникають і конфліктні речі, виникають якісь фракції не голосують. Я не бачу трагедії, що, наприклад, у нас при загальній проєвропейськості і проукраїнськості коаліції, звичайно, різні точки зору, наприклад, на соціальні, економічні питання. Якщо одна фракція утримала чи не проголосувала, я не бачу в цьому трагедії. От, наприклад, може, це несподіванка буде, але я, як людина, яка опікується в комітеті питаннями ліквідаторів, чорнобильців, як людина, яка була в Афганістані, наприклад, я так до кінця не розумів задум пенсійного законодавства. Я не голосував за нього, не як модно.
Ви маєте на увазі внесення змін до держбюджету 2015 року?
Да. І держбюджету, і ті закони, що стосуються пенсійного фонду, тому що от я не розумію, я спілкуюся з ліквідаторами, чорнобильцями, чи з моїми колегами, наприклад, професорами університетів, що вони заважають Міжнародному валютному фонду і українському уряду, щоб з них уже другий раз забирають гроші.
Угу.
Спочатку 15% взяли, якщо у вас пенсія більше як 3,5 тисячі гривень, це що? 3,5 тисячі – це елітна пенсія. Я розумію, елітна пенсія – це заступника міністра внутрішніх справ, чи якихось генералів, чи там колишніх депутатів, які там 15-20 тисяч. Ну 3,5-4 тисячі гривень – це зароблена пенсія людьми. В них забрали 15%, а тепер, якщо він ще працює, ще 15% заберуть. Тобто я вважаю це абсолютно несправедливим і неграмотним.
Ну, от про елітні пенсії, там мова йшла про відміну спецпенсій чи перегляд їх нарахування.
Спецпенсії відміну я абсолютно підтримую. Це порядка 10 категорій у нас людей, це працівники там міліції, правоохоронних органів, це депутати, це урядовці там, і так далі. Тут я...
Судді.
Що?
Судді.
Судді, да, це я підтримую. І, очевидно, треба ще в сумі дивитися. Там в чому особливість цих спецпенсій? Тому що несправедливість полягає в тому, що нараховували по останніх там чи двох, чи трьох місяцях. І ми ж розуміємо, що в нашій корупційній країні, якщо ви керівник або ви з керівником працюєте, ви останні кілька місяців собі писали максимальну суму заробітної плати, і тоді в когось 60, в когось 70 і навіть 90% від цієї заробітної плати. Тобто я вважаю, що всі повинно нараховуватися за відповідний термін вашої роботи. Але Про пенсії говорили, а насправді більше ж пенсіонерів середнього класу якби постраждали. Ті, хто заробляли пенсії на хімічному виробництві, ті чорнобильці заробляли і так далі. Ну, от це не таємниця, я скажу, що, наприклад, в мене в апараті люди теж звільняються зараз, тому що це люди, які пройшли Чорнобиль, які зараз думають, якщо у них вони будуть працювати в апараті Верховної Ради, а пенсію вони заробили не тому, що їм 80 років, а тому, що вони Чорнобиль рятували, щоб ми вижили. Да? Чи там, наприклад, якісь інші категорії, які чесно зробили ці пенсії. Тому я думаю, що тут треба більш адекватно дивитися на ситуацію. Більше того, я абсолютно переконаний, що Міжнародний валютний фонд, я теж, коли в уряді працював, спілкувався з ними, вони ніколи не ставлять там вимоги якісь абсолютні. Наприклад, скільки то там людей, таку-то, вони говорять, треба оптимізувати пенсійний фонд, треба навести порядок. А ми вже мусимо думати, як наводити порядок в цьому пенсійному фонді. От, наприклад, Міністерство освіти додумалося дати абсолютні цифри вищих навчальних закладів. Ну це ж абсурд. В проєкті закону про бюджет написати, що ми там в 2015 році, тому і за це я не голосував, там мусимо скоротити із 803 до 317 вузів. Ясно, що вони рахують і колишні технікуми, і ПТУ, і так далі. Ну, у мене питання, а як ви це будете робити? От у вас є програма, наприклад, що сьогодні я працюю, наприклад, у нас є там коледж і так далі. Ви порахували, що його треба скоротити або приєднати до когось. У вас розписано в термінах, куди студенти йдуть, коли викладачі йдуть. Звичайно, не розписано. Я не бачу жодного документу. Ну, навіщо ви це даєте під егідою виконання зобов'язань Міжнародного валютного фонду, а він вас не вимагає абсолютних цифр, і ви цю дурість пишете, і я куди зараз не потраплю, всі кажуть, а як же це 500 вузів? Я намагаюся роз'яснити. Тобто в нас урядовці часом, значить, от, намагаються, ну чи воно це у нас з радянських часів, чи якихось інших часів, чи комуністичних, що, значить, як раніше перед Політбюро, тепер перед МВФ. От давайте ми ще більші зобов'язання на це візьмемо. Ну ці ж більші зобов'язання призводять до проблем десятків і сотень тисяч людей, які там працюють. Тому мені здається, що от ступінь підготовки законопроекту, краще ми менше розглянемо законопроектів, але готуватимемо їх набагато довше. От пам'ятаєте, це у нас був, що ми в понеділок збиралися, вночі працювали. Ми питання, чому ми збиралися в понеділок? Ну законопроекти не готові, ми вночі ми могли вівторок.
Так чи інакше ви проголосували ці бюджетні зміни?
Що?
Ви їх проголосували.
Ні, бюджетні проголосували, да. Ну я ж кажу, що я, наприклад, не голосував, тому що я остаточну версію і не встиг нормально з ними ознайомитись, ніхто мені не аргументував. Був сесійний тиждень з вівторка, можна було спокійно проголосувати, і тим не менше президент тільки вчора підписав цей законопроект, тобто нам треба було його прийняти до 11 березня. Значить, можна було вівторок зробити, в середу зробити, обговорити це в двох читаннях. Тобто ще раз, от ще одна біда полягає в чому, що уряд займає таку позицію, що ну, в парламенті, напевно, люди там слабо розуміються, ми добре розуміємося, тому ми вам закон передали, А ви повинні за 5 хвилин його проголосувати. Тому я думаю, що це погана система комунікації між урядом і парламентом.
Пане Миколо, а от говорячи, власне, про підсумки роботи парламенту, ті зобов'язання, які взяла коаліція, там було виконання цілого ряду прийняття відповідних рішень. От які рішення вдалося за цей період часу ухвалити?
Ну, тут є складність яка. Складність, от коли кажу, що, наприклад, я не голосував, можете сказати, так ви ж в коаліції, але те, що я не голосував, там воно і не пахне в тим проєкті коаліції. Я працював над проєктом коаліції, там не написано, що треба 500 вузів зліквідувати без державної програми. Там не написано, що треба в пенсіонерів, які отримують 1600 гривень і працюють, забрати 15%. Там нема таких речей. Тому мені здається, що в якийсь момент от ми відійшли від коаліційних зобов'язань і почали, значить, діяти отак ситуативно. У нас зараз, да, відповідно до зобов'язань, да, це у нас не коаліційні, а МВФівські зобов'язання.
Відповідно до зобов'язань МВФ.
Хоча я ще раз кажу, що не всі зобов'язання, що деякі речі, які уряд дає, там точно це не зобов'язання МВФ.
Які позитивні речі так чи інакше Верховна Рада встигла ухвалити за цей період?
Я думаю, що з політичних речей дуже багато таких політичних зобов'язань ми почали виконувати. Це велика кількість законопроєктів, пов'язані з антикорупційними речами, з публічністю, відкритістю, антикорупційним бюро.
Верховна Рада взялася заборонити російські телесеріали в українському телерадіопросторі.
Якийсь шматок зробили ми в наведення порядку в інформаційному просторі, але тут теж от неорганізованість і відсутність знання регламенту призводить до того, що якісь речі мусили б давно працювати. От мій законопроект, що в попередньому скликанні про заборону російських серіалів, де пропагується там російська армія, спецназ і всяка біда і так далі, тоді не була проголосована, тепер проголосована, але закон не підписаний. Чому не підписаний? Тому що дійсно там була одна поправка, яка ніхто не може протлумачити, чи правильно вона голосувала, чи неправильно. Значить, як треба робити? Можна було на наступний день винести у відповідності до регламенту, якщо є неузгодженість, без обговорення, одне переголосування і закон вже був підписаний. Значить, вже відбувається другий місяць, іде дискусія, що з цим законом робити, і він не набув чинності. Тому ідея була правильна, а от з виконанням були проблеми. Я думаю, те, що ми почали упорядковувати цю саму історію з депутатською недоторканністю, це теж наше зобов'язання, і дай Бог, Конституційний суд зараз оперативно нам поверне, і ми до вересня це завершимо. Я думаю, що найсерйозніше,
Головне, щоб все-таки політична воля була серед депутатів підтримати ці зміни.
я думаю, що вірогідність достатньо висока, щоб восени ми проголосували за скасування депутатської недоторканності. Щоправда, є питання суддівської недоторканності, тому що так, як адміністрація президента нам запропонувала, я думаю, це не вихід з ситуації, поміняти Верховну Раду на Вищу раду юстиції, яка не працює.
Ну, ми вже бачимо стосовно суддівської недоторканності, от Верховна Рада минулого тижня позбавила 3 суддів імунітету.
І буде позбавляти далі, да, і буде позбавляти далі, і оцей механізм виявляється більш ефективніший, чи якщо ми перейдемо на Вищу раду юстицію, а там корпоративні інтереси суддівські будуть достатньо високі.
Угу.
Тому якщо по депутатах я розумію приблизно, як ми будемо рухатися, то по суддях в частині обмеження суддівської недоторканності, очевидно, нам треба активніше працювати. І, звичайно, нам треба мінімізувати от друга, який недолік. Все-таки Ну, при всій нашій ненависті до Путіна, ну, треба менше заяв, звернень. От ми кожен день заяви і звернення приймаємо. Ну, вже по 100 заяв. Ну, треба трошки українським народом зайнятися. Ну, не тільки Путіном Росії, бо таке складається враження, що як людині нема що сказати, то вона про Путіна говорить. Значить, друзі, соціальна сфера, економічна сфера, маса професійних сегментів. От взяти мої законопроекти, то у мене 90% законопроектів не розглянути. І це законопроекти, які надзвичайно важливі і так далі. Тому що занадто висока ступінь політизації і партизації, от всі хочуть виступити, розказати, що вони думають про світ і так далі, а треба питання вирішувати. Тому, мені здається, певна деполітизація, от зменшення цієї партійної риторики дасть можливість все-таки парламент зробити більш дієвим законодавчим органом після 100 днів нашої роботи.
Ну і буквально за цей період часу, от зовсім нещодавно ваш профільний комітет вже встиг побувати у Чорнобилі, там відбувалося виїзне засідання. Які, власне, рішення, на що зверталася увага?
Ми і були в Чорнобилі, і провели парламентські слухання. Для нас надзвичайно важливо, щоб через рік, ну фактично через рік, 30 років Чорнобиля, щоб ми все-таки змогли перетворити цю біду, нашу трагедію, перетворити на, можливо, таку, значить, певний успіх України, як вона з трагічної ситуації могла вийти належним чином, переконати світ, що ми здатні вирішувати надскладні проблеми і можемо ще й принести користь і собі, і світу. Що я маю на увазі? Ми, якщо все нормально, об'єкт укриття, який ми перевірили, будується він на високому рівні. До кінця 2016 року ми повинні завершити об'єкт укриття, і 100 років у нас є гарантії, і світ, і українці повинні розуміти, що ніякої небезпеки немає. Але ну, вкладені великі кошти. Просто закритися це і розійтися, це було б неправильно. Значить, наша ідея полягає в тому, що в оцій частині Чорнобильській, десь в районі 10 кілометрів чи там більше, можна зробити серйозний міжнародний промисловий майданчик, де можна проводити навчання, дослідження, як там шкідливі, скажімо, переробляти шкідливі відходи, аналізувати різноманітні там ядерні процеси і так далі, де маса міжнародних програм, які зацікавлені тут працювати. Решта території, яка сьогодні фактично є в бар'єрному сенсі, туди не можна заїхати, вона охороняється, давно вже не є забрудненою. І наша ідея, щоб цю так звану 30-кілометрову зону перетворити в біосферний заповідник, де аналізувати, що ж відбулося з ґрунтом, з рослинами, з тваринами. До речі, білоруси це зробили, дуже ефективний проект цього біосферного заповідника. І ми сподіваємося, що зараз я і президенту, і уряду запропонував цей механізм створення біосферного заповідника, де можна залучити достатньо великі міжнародні кошти для того, щоб люди приїхали, подивилися, от як життя повертається там за 30 років. Тому що по деяких речовинах період напіврозпаду вже завершився, і ми можемо подивитися, як повертається життя в цю частину. Тобто буде умовно довічна зона небезпечна, десь кілометрів 10, буде промисловий майданчик із захистом Чорнобильського четвертого реактору, щоб ніхто не боявся, і буде оця екологічно відновлювана частина. І таким чином ми можемо це із якби біди перетворити на наш успіх, що українська держава змогла зробити такий успішний проект і вже і гроші заробляє, а не лише інвестує. Тому
А як загалом вирішується питання відходів і побутових, і небезпечних на сьогодні?
складно вирішується, тому що на сьогоднішній день, от ми щойно сьогодні у нас було засідання круглого столу, де ми обговорювали, як все-таки упорядкувати цю з одного боку корупційну, з іншого тему, де ви ж розумієте, що бізнес не хоче платити, не хоче займатися екологічною безпекою. На сьогоднішній день, враховуючи, що в Україні війна і не до цього, деякі підприємства, які викидають шкідливі відходи, взагалі нічого не бояться, тому що зараз немає екологічної перевірки, і ніхто це не перевіряє, да, і ніби це не актуальна історія.
Нема певного контролю з боку держави. Угу.
Тому ми зараз працюємо над стратегією того, як би упорядкувати цю систему контролю за екологічними викидами. І ми підтримуємо таку позицію, що нам не треба витрачати страшні гроші, щоб вивозити за кордон, наприклад, шкідливі відходи. А ми можемо зробити якісні новітні технології для того, щоб переробляти тут ці шкідливі відходи. До речі,
Ну і мова йшла на території Чорнобильської атомної електростанції.
от якраз і біля Чорнобильської, звичайно, якщо ця територія вже постраждала, то її можна зробити таким своєрідним майданчиком.
Угу. Угу.
Тому ще раз кажу, що ми дивимося на екологічний проект не лише як проект захисту, а проект і промисловий. Ну, от, наприклад, наша ідея, ми в першому читанні проголосували за мораторій вивезення лісу кругляка, то ми ж не просто хочемо заборонити, ми хочемо, щоб цей ліс використовувався для власної деревообробної промисловості, щоб ми відновили меблеві фабрики, щоб ми почали заробляти і люди почали отримувати роботу, а не просто лісники зрубали і вивезли за кордон. Тобто мені здається, що от і в справі екологічної політики ми повинні розуміти, що є тут баланс. З одного боку захисту довкілля, з іншого енергозберігаючі технології, щоб від газу нам відійти, бо у нас є тверде паливо. Тобто я думаю, що як ми почнемо пропагувати такі ефективні, правильні речі, то, звичайно, екологія нам дасть можливість і заробляти кошти.
Дуже вам дякую. Микола Томенко, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.